Йой, што вчора дощ ляв, што ляв дощисько вчора, йой-йой-йой.
Думаєш, я не видів?
Ну?
Дощище лє, туй ми кось дуркать у двері.
Та што?
Што, я в шоці, біжу, відкривав у двері, а там моя тьоща стоїть.
Та, ну, а то й што?
А я кажу: «Тьощо дорогенька, вонка такый дощ паде, што ви робите на вулиці? Йдіть домів». <laughs> Ой, Василю, кибы знав, які мої сусідово странні люди, то страшноє діло.
Та што такоє?
Купили собі ковьор, знаєш, вони такый блатний.
Ну, ну, ну.
Взяли на базарі циганок. Ну, та што, тепер, як котрі гості не прийдуть до них, всьо, вшыткі се роззувайте, топанчата знимайте.
А та чуєш, та то не удивительно, ковьор, ну ви та розбувайтеся, конечно.
Як не удивительно, кідь ковьор на стіні висить.
<laughs> Костю, слухай, а як там Іван?
Котрый Іван? Што, в больницю забрали?
Ай, што долі мене жиє, то третій Іван, што му жона была міліцістом, та як, слухай, больниця, операцію їм робили, чим як Іван, та ти знаєш штось за нього?
Та так, не важно.
Як не важно? Та...
Так, кідь хочеш узнати подробніше, та подзвони патологоанатому, він ти розкаже.
<laughs>
Чуєш?
Да?
Василю, то де тепер робиш?
Я тепер, <laughs> в мене тепер дуже файна робота.
А ну?
Я роблю ліфтьором у женській бані.
Ого, та што це, на ліфті жін горі долі пущаш?
Та де? Ліфчика їм розкапчу.
<laughs>
Вчора м, Костю, быв на кінопробах, снімали ня.
Ага.
Ну, так им ся змучив за цілый день, цілый день им скакав на коболі.
І де геть, ну і што, і што, конець цього, взяли тя у кіно, вадь де?
Мене ще раз не взяли, но коболу вже взяли.
Василю, ну што, быв сь у доктора?
Ай, ну быв им у доктора, за ту свою імпотенцію провірити, слухай.
І што? Уписав ти таблеточки які?
Такі ми файні таблеточки уписав, каже, чудодейственні, чудодейственні, чувствую ся як дітвак у 20 років.
Ну і што, а жона што твоя каже?
Жона, я не знав, што жона каже, я ще дома не быв. Костю, штось ми ся се пиво вообще не любить.
Та чого? Позирай кілько піны.
Та позирай кілько піны, я што ся бритва ти наладив, ци што?
<laughs>